Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Вчора ввечері вийшло нове оновлення в Warzone, в Modern Warfare 2 та Warzone Mobile. А в цьому відео я хочу пограти в новий режим. Він називається Armored Royale 2.0. Він безкоштовний, тобто якщо ви не купили навіть MW2, ви можете в нього пограти. Грати я буду через сервіс хмарного геймінгу boosteroid. Якщо в когось є бажання придбати на нього підписку, то буду дуже вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням. Посилання є в описі під цим відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Коротше, треба захищати цей броньований транспорт. Його можна апгрейдити. І потім втікати від газу треба буде. Так, мене скинуло в рандомному місці на мапі. Тут поряд наша тачка броньована. В неї поки, я так розумію, тільки кулемет є. Ось так її тут покращувати можна. Ну, до речі, покращення недорогі. Давайте всередину піду, подивлюсь, що тут є. Ого. Непоганий лут. Доволі. Вся за обсерваторія. А, блін, а я що, пістолети там скинув? Ні, напевно, не пістолети. Чи скинув, блін? А, та, я, походу, пістолети скинув. Типу, ти не хочеш пістолети віддати? Напевно, що ні. Блін. Це я тупанув, блін. Там, до речі, типи чомусь не з нами впали, чи вони з нами впали і забрали тачку? Щось не розумію цього приколу. Ще одна хімера. Повітряний удар. Що з собою візьму, в принципі. Капець тут ящиків з лутом. Євішка, Мортер Страйк. Вон ще, капець. Жесть тут луту. До речі, може снайперку взяти якусь?
Блін, напевно, замість кулемета снайперкою візьму. Це, напевно, ліпше. Так, я ще тут десь чую ящики. Так, в мене вже місця нема. Куди це брати? А, мартра, так, замість патронів. Чи я вже не можу брати? Так, все, я пішов. У мене купу грошей є, я можу проапгрейдити тачку. Викличу зараз типам UAV-шку, допоможе. Сподіваюся, я тут зможу піднятися. А якщо то зіпка, то я лох. Десь вороги. А, у них вороги. Треба допомогти. Ну все, вони їх вбили. Я пішов тачку апгрейдити. У мене купа грошей. Так, магазин десь справа, здається, був. Так, я турельку тут куплю. Нормально, я її проапгрейдив. О, це те, що треба. Так, типи, давайте, хтось сідайте за руль. І поїхали. Не роз'їби тільки тачку, чувак. По дорозі їдь. Що він робить? Що він зараз тачку зруйнує, впаде? Це буде сумно. Ну, до речі, огляд такий поганий на цій пушці. Прям дуже поганий.
О, когось нокнув. Вбив когось. Нам Mortar Strike. Ой, у мене тип. Блін, ну зараз розвалять та розвалили. Неочікувано. Думав, що вони всі там, думав обійти їх. Хтось помер. Наша тачка жива, я не знаю, що всі А, по нам вже Airstrike чи Mortar Strike позапустили, то всі втекли. О, мене врятували. Кайф. Бля, нам роз'їбали. Ну все, я знов в ноці. Блін, сумно. Ми програли, напевно. Чи в нас ще хтось живий? Все, ми програли. Так, спробую ще раз зіграти, тому що ви самі побачили, перша катка не вдалася. Особливо не вдалося пофайтитись. Так. Знову гроші шукаємо на прокачку. І лут. А тип нормально так звалив 300 метрів. А, вже мінус 2. Що, по кайфу граємо. Кудись поїхали, померли. Генії, блядь, гри. А, вони тут в засаді. Блін, я на типа наїхав, але не нокнув. Це сумно.
Ну вони мені мою тачку взривають. А чо я їх не збиваю? Що за діч? Нокнув. Бив. Нокнув. Вся тачка приїхала. Ох, йо-йо-йо-йо-йо! Кулемет. Блін. Це тімейти, напевно, їхні приїхали. А я ніяк, напевно, не піднімусь. Спроба номер 3. Якщо ця спроба буде безуспішна, то це буде остання спроба. Я сподіваюся, типи в соло не поїдуть помирати. Ташку візьму. Ні, вони поїхали, блін. Забрали ще й тачку. Ой, боже. Я біжу за ним, а воно ще далі, далі їде. Сідай, тип, підвезу до Кончити. Ну і вони далі уїжджають. Ну, серйозно? Бля, їбать кончі. 100% два дебіла в тімі, ну, типа, друзі. Начхати, що, блядь, у них в команді ще є дві людини. Ідіоти. У мене патронів нема. А що, ми все, ми без тачки.
6 тисяч всього. Серйозно? Так, а що я ще можу купити? Так, у нас є люди. Треба її вішку. Так, викликав. Зараз має скинути. Я думав, вона дорожче коштує. Сподіваюся, типи залишили. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Класна гра. <laughs> Так, її проапгрейдити треба, типи. Та дай я проапгрейджу, дебіл. Боже, яке воно тупе. Stop, please. I wanna upgrade this vehicle. Can you stop?
Ніфіга себе. Ебать, я тебя в лобби слышу.
Can you fucking stop? What are you doing? What are you fucking doing? Can you stop?
Алло, ти мене чуєш?
Та я тебе чую, в мене ідіоти в команді. Я хочу проапгрейдити тачку, а вони не зупиняються.
Не, понял.
Він за зону ще поїхав, боже. Яке воно тупе. Стоп! Боже.
Ну все, я більше не хочу з рандомами грати в цей режим, блін. Так ладно, на цьому відео підходить до завершення. Режим прикольний, але не грайте з рандомами в цей режим, знайдіть краще команду, тому що, ну, з рандомами ви саме побачили, що відбувається, повна дичина. А якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за те, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступних відео.